Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Глисти у дітей – досить поширене явище, небезпеку якого часто недооцінюють. Оскільки дитячий організм не завжди здатний самостійно протистояти паразитам, глистова інвазія потребує негайного лікування. Глистова інвазія на ранній стадії часто протікає без симптомів, тому батьки тривалий час можуть не підозрювати про наявність паразитів у дитини. Проте є певні маркери, які мають насторожити батьків. Основні ознаки глистів у дітей: неспокійний сон, дитина скрегоче зубами, плаче уві сні, часто прокидається. Зміна апетиту, дитина може відмовлятися від їжі або, навпаки, їсти більше, ніж зазвичай. Безпричинне підвищення температури до тридцяти семи градусів, нудота, блювання, бурчання та здуття живота, розлад стулу, закреп або діарея, виділення фрагментів паразитів із калом. Гельмінти послаблюють імунну систему, тому дитина може часто хворіти та протягом тривалого часу не одужувати. Звичайно, перелічені симптоми не є унікальними і можуть також вказувати на неврологічні порушення та патології Ш К Т. Тому для визначення гельмінтозу необхідно здати аналізи калу на глисти у дітей. Здаємо загальний аналіз крові, увагу звертаємо на кількість еозинофілів у лейкоцитарній формулі. Зараження глистами відбувається орально-фекальним шляхом, тому основною причиною гельмінтозу у дітей є недотримання правил особистої гігієни. Яйця та личинки паразитів оточують дитину всюди, особливо в людних місцях, на дитячому майданчику, у пісочниці, дитячому садку та школі, де найчастіше і відбувається зараження. Яйця гельмінтів можуть потрапляти в організм дитини з неякісною водою, немитими овочами та фруктами, при вживанні м'яса та риби, які не пройшли достатню термічну обробку. Діти також можуть заразитися глистами при контакті з тваринами. Зазвичай лікування глистів включає прийом протигельмінтних препаратів, а також сорбентів, що сприяють виведенню паразитів, та пробіотиків для нормалізації мікрофлори Ш К Т. При алергії на глистів у дітей, яка зазвичай проявляється у вигляді висипу на шкірі, лікар може призначити антигістамінні препарати системної та місцевої дії. Основним способом профілактики гельмінтозу є дотримання правил особистої гігієни. Щоб уникнути зараження паразитами, важливо навчити дитину ретельно мити руки після прогулянки, походу в туалет, перед їжею. Загальна схема лікування виглядає так. Підготовка.
Препарат ентеросорбент і жовчогінний, якщо немає протипоказань, п'ять днів. Основне лікування включає один або два антигельмінтних препарати в поєднанні з ентеросорбентом і жовчогінними ліками. За наявності алергічної реакції схему доповнюють антигістамінним препаратом. Відновлення. Триває прийом жовчогінних препаратів та пробіотиків, завдання яких відновити мікрофлору за два-три тижні. У поєднанні з медпрепаратами для лікування глистів рекомендують додати до раціону дитини гарбузове насіння і рослинні олії, наприклад, олію кунжуту, гарбуза та льону. Існують схеми лікування, що включають лише олії і фітопрепарати. Вони дуже важливі, коли необхідно вивести глисти у новонароджених і вагітних. Профілактика глистової інвазії. Також важливо виконувати профілактику гельмінтозів за допомогою медпрепаратів. За рекомендаціями ВОЗ, це необхідно робити двічі на рік, як дітям, так і дорослим. Якщо в будинку є домашні тварини, вони проходять дегельмінтизацію в обов'язковому порядку також двічі на рік. Перш за все, щоб запобігти зараженню глистами, варто гарно організувати побут і навчити дитину дотримуватися правил особистої гігієни. Ретельне миття рук після прогулянки, туалету, перед обідом – звички, які здатні мінімізувати ризик глистової інвазії. Будьте здорові!